Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 26 серпня 2024 року. Остання чверть, місяць у Близнятах, день місяця 22. Це день мудрості, символ якого золотий ключик. 23-й місячний день почнеться о 22 годині 36 хвилин, тоді зійде місяць. Про 22-й місячний день. Вдалий день для людей науки та для бізнесменів. Дуже корисно відвідати людину, яка є для вас авторитетом, і послухати її думки щодо ваших загальних проблем. Ви обов'язково дізнаєтесь щось нове, побачите якийсь нюанс, який ви раніше не помічали, але який гальмував ваш шлях до успіху. Гарний день для торгівлі, сприятливий день для подорожей, поїздок за місто та відряджень. А ще рекомендується поділитися своїм досвідом, знаннями, що накопичилися, готувати послідовників. Перш ніж говорити, обов'язково подумайте про те, що ви хочете сказати. Не поспішайте з переговорами. Краще скінчити старі справи. Будьте уважні до тих пропозицій, які надійдуть сьогодні. Вони вимагатимуть деякого переосмислення. Сьогодні до багатьох прийде нестандартне вирішення проблем, які стоять перед нами. А ще це день мудрості, в якій особливо сильні розумові здібності та інтуїція. Повна зосередженість на найбільш важливих для нас проблемах та пошуку необхідних знань для їх рішення – це необхідні умови для 22-ї доби. Для початку нових справ не дуже підходящий день, можна сказати, неудачний. Так як усі починання 22-го місячного дня так і залишаються тільки на бумазі. Гарний день для усамітненого відпочинку, духовного зростання та для молитви. Як ми вже з вами знаємо, наші слова та думки мають дуже велику силу. Вони матеріальні. Якщо часто повторювати деякі затвердження і твердо вірити у них, вони обов'язково збудуться. А тепер про місяць у Близнятах. Ключові слова цих днів – діяльність та активність. Комунікативні можливості різко зростають. Якщо ви сором'язливі від природи, використайте цей час для з'ясування знайомств.
Нових відносин. Це також найкращий час для дружніх зустрічей. Самотність у цей час протипоказана. Треба бути дуже обережними із спиртними напоями. Імпульсивність, властива цьому періоду, у поєднанні з алкоголем може підштовхнути до необдуманих подій. Місяць у близнятах може зміцнити навіть родинні зв'язки, які похитнулися. Якщо ви у сварці з кимось із родичів, поспішайте помиритися. Зараз це можна зробити без проблем. У цей час проявляється великий потяг до нової інформації. У ці дні варто відкинути всі стереотипи і зробити щось таке, на що ви раніше не могли навіть зважитися. А тепер здоров'я у близнятах. В дні близнят затруднене дихання, вразливі легені, тому заборонено всі операції на бронхах та легенях. Бережіть легені, у ці дні старайтеся менше палити, ну, в смислі курить. Особливо вранці із 4 до 7 години, тоді легені дуже вразливі. І цим ви дуже нашкодите їм. Якщо ви будете робити масаж безіменним пальчикам обох рук у час із 4 по 6 години ранку, то ви зробите гарну профілактику своїм легеням, а якщо вони не в порядку, то це ще й буде і лікуванням. Як я вже й казала, що важливі рішення краще перенести на другий день якийсь. Треба відкласти їх на другий раз. Енергія в близнятах спонукає до спілкування, але дивіться, треба в міру і поговорити, щоб не наговорити чогось зайвого. Тому що енергія близнят, вона любить пошуткувати іноді, а дехто таких шуток не розуміє і приймуться за чисту монету. І тоді вийде, що ви нібито неправдиву інформацію видали. Отаке буває. Так що, щоб не було потім соромно, краще помовчати. А погода в дні близнят, вона може мінятися 7 разів на дню, знаєте, як близнята. Один білий, другий чорний, так і погода. От. Може бути гарна сонячна, а тут раптом не з того, не з сього, раз і може піти дощик. Це ж знак близнят. Може бути так, а може бути інакше. Так і в настрої. Тут нам було весело та радісно, а тут раптом якась печаль наплила, і плаксивість, і якось налягає на нас якийсь сум, не знамо звідки. Так що відганяйте від себе такі тяжкі думки, думайте про хороше, думайте про світле майбутнє, воно обов'язково до нас прийде радісне, щасливе, з перемогою. Ми в це твердо віримо, і це буде тільки так, бо іначе бути не може. Любі мої, я вас люблю, бажаю всім міцного здоров'я. Дякую вам щиро за перегляди, за підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки. Дякую вам за розуміння. На все добре, з вами була бабка Люся. Побачимось завтра.